Слава нашому Богу! Він дарував нам чудову можливість ще один раз бути в Домі Божому. Ми прийшли почути Його голос, почути те, що Він буде промовляти сьогодні до кожного із нас. І ми вдячні Богу за те, що ми маємо цю чудову можливість, тому що багато людей є, які хочуть і бажають мати цю можливість. Але є деякі обставини в житті кожної людини, коли не завжди може бути в Домі Господньому. Але ми сьогодні з вами є блаженні, що ми є в Домі Божому. Слава нашому Богу! Отже, разом із вами сьогодні я хочу прочитати слово, яке є записано на сторінках Святого Письма в Євангелії від Матвія, шістнадцятого розділа, з тринадцятого вірша і нижче. І разом із вами порозмірковуємо декілька хвилин над цим текстом, який прочитаємо, те, що хоче Господь проговорити сьогодні до нас. Отже, Матвія шістнадцять тринадцять написано наступним чином. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене? Сина людського?» І знак питання. Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Ілью, інші ж за Єремію, або ж за одного з пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блаженний ти, Симоне, сину Іонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на небі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос, до цього місця. Амінь. Ви знаєте, я сидячи одного разу, так як ви сьогодні сидите на лавочці в церкві, прийшло мені на думку ось це місце Писання, за кого сприймаєте мене ви, за кого ви мене приймаєте, хто я для вас. Ви знаєте, ця тема дуже глибока і дуже багато часу потребує, але сьогодні коротко, як я зможу, як Господь відкрив і допоміг, ми разом із вами порозмірковуємо над цим текстом Святого Письма і побачимо, що Господь хоче проговорити до кожного із нас. Ви знаєте, читаючи Слово Писання, Коли Христос питав своїх учнів, за кого люди мене мають, ви знаєте, що був такий момент, коли і учні самі, коли були перелякані разом з Ісусом Христом на човні, задали тим самим питанням, а хто він такий, що його слухає і вітер, і буря, і море? Хто це такі взагалі? І ви знаєте, і задаєшся питанням, учні ж начебто не перше диво, яке вони побачили, коли Ісус наказав морю, щоби стихло, вітру, щоби не дув. Не перше це диво було, яке Ісус Христос учинив. Але ви знаєте, є такий час, коли кожен із нас, і коли так само і учні, були в такому непевному становищі, і побачивши це велике чудо, це знамено, вони питають, а хто це такий? І Ісус Христос питає, пройшло вже декілька часу після цієї події, яку я вам ще не сказав. Ісус Христос питає, за кого люди мене сприймають? Ви знаєте, так само, як і нас, так часто, можливо, питають, за кого ми когось маємо, або, можливо, коли нас питають, за що слава Богу, ми кажемо слава Богу, можливо, не до кінця можемо обґрунтувати наше ствердження того, за що ми даємо Богу славу. І ви знаєте, коли питаєш людину здалека, за кого інші, що про мене взагалі кажуть, можливо, набагато легше сказати, коли питаєш думку когось. А коли особисто Ісус питав учнів після того, як вони сказали, що хтось за Івана Хрестителя, хто, хтось за Іллю, хтось за Єремію, Христос питає їх питання, прямо їх, якби питання в лоб, яке звучить сьогодні і нам. А ви за кого мене приймаєте? І ви знаєте, я думаю, учні того часу розгубилися, тому що, можливо, і я би розгубився. Ісус питає здалеку, заходить і запитує своїх учнів, за кого приймають, як приймають. І дуже легко стверджувати слова чиїсь. Слова, які ти почув, слова, які, можливо, ти побачив щось і можеш розповісти, а коли тебе особисто запитують, за кого мене вважаєш ти. І учні так само, я думаю, розгубились. І ця пауза, яку вони мали, я думаю, кожен із них почав розмірковувати, а насправді, а хто він є для мене сьогодні? Лиш так, як завжди Петро, Симон каже, Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога живого. Чи часто, чи можемо ми завжди так само бути впевнені і сказати? Але як написано в Святому Письмі, написано, що Христос відповів і сказав, що не тіло і кров тобі це відкрили, а Отець мій Небесний. Ви знаєте, це питання, воно звучить сьогодні до кожного із нас. Учні так само запитувались, хто ж це такий. Слова священників, якщо ви згадуєте, коли він зайшов в Єрусалим в храмі, коли він розігнав всіх, хто продавали все, що було в храмі, спитали так само Ісуса Христа, а хто дав тобі цю силу, хто дав тобі цю владу, звідки взагалі вона в тебе?
Слова, які змушують задуматись багато людей. Багато людей приходять до Ісуса Христа, коли щось потрібно. Ви знаєте, є така категорія людей, які називаються прихожани. Сьогодні я тут, завтра мене тут немає. Приходять до Ісуса Христа лише коли їм щось потрібно в своєму житті. Наприклад, приходять люди, коли мають тілесні хвороби. Так само ми читаємо і маємо докази Святого Письма Матвія вісім вісім, Марка п'ятий розділ, двадцять п'ятий розділ, коли була потреба зцілення, коли люди мали якусь потребу, вони хворіли і вони бажали мати уздоровлення, тому що ніхто й ніде не міг дати, окрім Ісуса Христа, Сина Божого. Багато людей приходить до Бога через життєві стреси, тривоги, смуток. І ці люди приходять до Бога і кажуть: Господи, допоможи. Господи, ми маємо потребу в Тобі. Але так мало людей є ті, які люди, які можуть сказати: Ти є Христос. Тобто Ти є Месія, Ти є посланець Божий, який прийшов на цю землю для того, щоби не дати мені тільки тілесне здоров'я, щоби не дати мені тільки те, що я маю на сьогоднішній день. Але Ти є Христос, Син Бога Живого, який прийшов на цю землю для того, щоби дати мені вічне життя через жертву Ісуса Христа. Багато людей, які приходять з різними питаннями перед Богом, але дуже мало людей є ті, які залишаються після отримання тієї чи іншої відповіді. Так само ми маємо багато доказів, і один доказ Святого Письма, який є записаний, Луки сімнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Там написано було про тих десять прокажених, які кричали: «Ісусе, Сину Давидів, змилосердися над нами». Ісус показав свою ласку, свою доброту до цих прокажених. І написано, що всі десять вони були зцілені, але повернувся і подякував Ісусу Христу лише один. Так часто буває в нашому житті, такі ми є люди. Ми приходимо до Бога, ми просимо: Боже, допоможи, Боже, дай мені, і я буду робити, я буду служити. Але проходить деякий час в нашому житті, і, можливо, ми забуваємо те, що ми сказали. Багато людей хочуть наситися, наситися, хочуть поїсти. Ісус, коли погодував п'ять тисяч людей, чотири тисячі людей, вони всі мали бажання поїсти, мали бажання підкріпитися, але дуже мало із тих тисяч багато людей, які були і їли цей хліб, дуже мало і ті, які залишилися і служили Ісусу Христу.
І слова Ісуса Христа, які сьогодні звучать до мене особисто і до кожного із нас сьогодні присутнього. Хто я для тебе? Чи я є лише опора, коли тобі важко? Чи я є та скеля, коли ти бажаєш заховатися, коли дують вітри? Чи я лише для тебе, можливо, як та палочка-виручалочка, коли щось трапилось, ти біжиш до Бога і просиш: Господи, допоможи, врятуй, дай визволення. Чи, можливо, ти бажаєш від Бога лише достаток? Що ми хочемо від Бога і хто, ким ми Його сьогодні вважаємо кожного, кожен із нас в своєму житті? Ви знаєте, слова Івана Хрестителя, які є написані в Євангелії Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш, слова правдиві, які він сказав, хто для нього був Христос. І написано, що він підняв свій взір і сказав: ось Агнець Божий, який підіймає гріх усього людства. І сьогодні я також хочу сказати, що Ісус Христос є Месія для мене, тому що Він особисто не цікавить мене те, що Він прийшов для когось іншого. Я сьогодні служу Йому, тому що я розумію, що Він прийшов особисто для мене, для того, щоб визволити мене, щоб допомогти мені, щоб я сьогодні міг називатися дитиною Божою. І не тільки називатися, але й бути єю. Дуже часто, можливо, кожен із нас, я особисто, задаємося питанням: Боже, Ти такий великий у величі, Ти такий мудрий в своїй мудрості, Ти все створив, все Ти бачиш, Ти всюди сущий. І дуже часто я ловлюся себе на думці: Господь, коли я стаю на коліна, я людина, яка нічого не варта, але Господь є той Бог, який вислуховує мої молитві, такого, яким я є, нікчемного, дуже часто без сил, дуже часто, можливо, в тривозі, але є той Бог, який в своїй величі, Він смиряється і пригинається до кожного із нас і вислуховує, тому що Він свою любов показав через Ісуса Христа, і Він сьогодні дивиться на мене особисто і на кожного із нас. Не на тебе особисто, як людину, але Він дивиться на мене через кров Ісуса Христа, яка оправдала мене і дала мені змогу називатися дитиною живого Бога. Христос, Він, будучи на цій землі, можливо, хтось скаже, Він закінчив свою місію на землі. Да, Він закінчив свою місію на землі, але Він коли вознісся на небо, не сказав, що з мене досить, не склав свої руки і сказав, тепер кожен сам за себе. Але написано в Слові Божому, в Римлянам восьмий розділ, тридцять четвертий вірш, Він заступається і досі за кожного із нас. Тому що ми є люди на цій землі, і кожен із нас має деякі помилки, має, можливо, якісь падіння, але Він є той Бог, який заступається за нас і не залишає нас самих. Земне сьогодення людей, ви знаєте, дуже багато людей бажають мати якихось кумирів, до когось дорости, на когось порівнюватись, щось мати в своєму житті. І люди, бажаючи це, не знають насправді, чого вони і як вони бажають цього здобути в своєму житті. Ми, як християни, маємо зрозуміти слова, які є написані в Євреїв дванадцятій голові другим віршом, щоб ми дивилися чітко на взірця, на виконавця віри, на Ісуса Христа. Написано, що Він, будучи Богом, залишив всю славу небес і прийшов на цю землю для мене особисто і для тебе особисто. Дуже багато людей в сьогоденні вважають, що Ісус Христос прийшов для когось. І вони в цьому заблуждаються, тому що думають, якщо для когось це зменшує з мене провину, це зменшує з мене відповідальність, це щось змінює, але це є не так. Ти маєш зрозуміти, що Ісус Христос прийшов на цю землю особисто для тебе, для того, щоби спасти тебе, тому що так, там, де ти був, і те, що ти робив, не могло тебе спасти, тому що написано в Слові Божому, нема ні одної праведної людини, ні одної хоча б. І ми своїми зусиллями, своїм старанням не могли би нічого зробити для того, щоб бути в славі і в радості з нашим Богом. Багато віруючих людей, можливо, хочуть мати Ісуса Христа як свого кумира, як свого взірця, на нього дивитися і йому подражати. Але ви знаєте, дуже багато хочуть подражати Ісусу Христу в той час, коли Він в'їжджав в Єрусалим. Тоді, коли йому люди вклонялися, коли люди свої, свій одяг простирали для того, щоб Ісус Христос входив. Дуже багато людей сьогодні християн, які хочуть подражати такому Ісусу Христу. Але, на превеликий жаль, дуже багато, дуже мало християн є тих, які хочуть подражати Ісусу Христу тоді, коли Він виходив з Єрусалиму, тоді, коли Він був пригнічений, тоді, коли Його били, тоді, коли Йому робили те, що Йому не подобалось. І ми хочемо в своєму житті мати все найкраще, але ми, як християни, потрібно нам зрозуміти, що не все, що краще, не все добре служить для нас. Отже, слова Ісуса Христа, які Він сказав, Петро, який, Симон Петро, який сказав, що ти є Христос, Син Бога живого. Він сказав, що не тіло і кров, а Батько мій Небесний тобі відкрив це. Я хочу, щоб і ми сьогодні могли сміливо сказати: Христос, ти прийшов для того, щоб спасти мене. Я розумію і служу тобі, тому що ти є Син Бога живого, який прийшов на цю землю з любові для того, щоб дати мені спасіння, для того, щоб дати мені оправдання. Ці слова, які ми сказали, що Симон сказав, що він Христос, він визнав Ісуса Христа як Спасителя, як того, хто хоче дати життя. Ісус Христос сьогодні, Симон Петро сказав Ісусу слова, що ти є Христос. А Христос сьогодні промовляє до тебе і мене, і Він тобі дає декілька вказівок. Він тобі каже, хто я є сьогодні для тебе. Не знаю, за кого вважаєш мене ти, можливо, сьогодні. За кого вважаєш ти, як хто для тебе є Ісус Христос сьогодні в твоєму житті. Але речі, які є записані в Святому Письмі. І сьогодні я декілька з них прикладів наведу, які каже, хто є Ісус для тебе, Він хто є для тебе. І Він тобі пропонує, я сьогодні є хліб життя. Досить тобі харчуватися там, де не потрібно. Я є хліб свіжий, я є хліб життя. Івана шість тридцять п'ять написано. Я є хліб життя, прийдіть, споживайте. Хліб цей духовний, хліб свіжий, хліб, який дає тобі наситися. наситися. Я є вода жива. Якщо ти є спраглений, якщо ти хочеш пити, Ісус Христос сьогодні тобі пропонує. Я є та вода жива, яку я можу дати тобі, яку я допоможу тобі і не залишу тобі. Я є дорога, правда і життя. Івана чотирнадцять, шостий вірш написано. Сьогодні, можливо, ти йдеш дорогою, але не йдеш дорогою правди. Можливо, ти живеш в своєму житті і ти думаєш, що ти живеш, але, можливо, лише твоє ім'я йде. Ісус Христос тобі сьогодні пропонує: я є двері, війди, хто війде і вийде, той знайде спокій, той знайде блаженство. Він сьогодні пропонує це для кожного із нас. Я є пастир добрий. Написано Івана десять одинадцять. Я є пастир той, який я залишив дев'яносто дев'ять овець десь, щоб паслися, і прийшов на цю землю для тебе одного, щоби знайти і визволити тебе з того життя, яке ти жив. Я є заступник. перше Тимофія два, п'ять, шість. Я, я є той заступник, який сьогодні заступаюся за тебе. Я є той садівник, який говорю Батьку Небесному, залиш його ще на один рік. Кожен із нас, можливо, має свої якісь помилки в своєму житті.
Але ми не знаємо, в як вкотре Ісус Христос заступається за нас. Можливо, сьогодні є останній день заступництва, коли Ісус Христос каже: залиш на цей ще рік, я його обкопаю, я йому дам все необхідне для того, щоб це дерево, щоб воно приносило плід. Ісус Христос полюбив нас, і написано, що Він полюбив своїх і полюбив до кінця, не залишив на півдорозі, але Він сказав, що я піду, і Утішитель прийде. І Він це зробив. І ми сьогодні втішаємося тим, що Дух Святий потішає кожного із нас, допомагає кожному із нас на цій землі. І Він бажає, щоб ми, як християни, зрозуміли, що якщо Він є Христос, Месія, той, який прийшов на цю землю, і Він нам дає ці, Він пропонує нам всі ці пункти для того, щоб ми жили в чистоті і в святості, для того, щоб ми були з Ним в славі. Нашому Господу ми хочемо вклонитися, подякувати Йому за те, що Він є люблячий Бог, Він є той Господь, який не покидає кожного із нас. Схилимо наші коліна і подякуємо Йому за те, що Він є з нами. Амінь.